Мої роботи є на всіх континентах світу, крім Антарктиди.
Займаюся я різьбою п'ятдесят один рік.
Перші мої такі гроші зароблені на цьому ринку з цією професією, яка є моїм хобі.
Для кого це я лишаю? Для дітей.
Тарілочки, вони всі мають свою ціну. Ви кажіть, яку ви хочете. Найменше чотириста гривень, найгарніша і найменша. Найбільше, що я люблю робити в художній різьбі, це продавати свої роботи на Смоднянському ринку. Коли ще ніхто не знав, що таке інтернет і Фейсбук, я вже був у Фейсбуці на цьому ринку. Це більша частина мого життя, фактично, того, що тут відбувається. Я тут знаю людей, майстрів, знаю історію їхню, знаю їхні родини, знаю їхніх внуків, дітей, тому що це вже відбувається не одне десятиліття, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Перший раз, коли я тут появився, з'явився і відбувся. Перші мої такі гроші і основні гроші мого життя, вони зароблені на цьому ринку з цією професією, цією роботою, яка є моїм хобі. Коли я навчався ще в Вижницькому коледжі, де зараз і працюю, то перше, що я попробував, це зробити щось своє, створити і все-таки перевірити, наскільки воно потрібно і наскільки воно користується попитом. Я зробив скриньку, і я її привіз на цей ринок, де ще ніколи не був. І це було так темно, мокро, сиро, але було два столи, на яких було дуже багато різьби. І місця стати не було де. Я продав її на першому ж базарі. Це відбулося. Ціна тоді була сто карбованців, а стипендія студента була тридцять карбованців. Я завжди з радістю і великим бажанням їду, щоб показати свої творчі роботи людям. Я поправляю, бо, бо припікає вже. Я переставляю місцями. Пік тут моїх клієнтів це десь тако з десятої до пів дванадцятої. Все, давай.
А це бісеринки.
Це інкрустація бісером. Інкрустація бісером вчора закінчив. Бачите хрест, так? А квіточку бачите? Самий цей елемент називається слізка. Елемент. Але коли їх поставити вісім, дванадцять, шість, то вже квіточка вирисовується, вимальовується. А тризуб, бачите тут тризуб чи ні? Все тут закладено. В одній роботі дуже багато змісту. Ціна вісімсот гривень. Два дня роботи, вісімсот гривень. Подумайте, якби ваш чоловік заробляв вісімсот гривень за два дня, чи ви тримали його вдома? А, а моя жінка мене терпить. В дев'яності роки інкрустація була дуже така, не то що модна, а дуже така популярна. Хто пішов там е- на річку, хто пішов там до дівчат. А я в цей момент робив тарілочки інкрустовані. І я їх зробив за літо, і, звичайно, що зробивши їх, я вирішив перевірити свої професійні здібності на цьому ж смутнянському ринку. І я, ставши в одному з рядів, сказав свою ціну людям, які запитали, скільки це коштує. Вернулися і купили в мене ці роботи. І я був дуже щасливий, тому що це були, так би мовити, перші мої валютні надходження в мій такий бюджет студентський. Тоді так, такий був період, що е, в основному купляли за долари на цьому ринку. Гривні ще не було, а купони вони вже нічого не вартували.
Марля марганцовка йод. Запахи в машину.
Цей ринок був таким індикатором спроможності населення до покупки сувенірів. Я пережив і зустрів, і бачив багато часів, коли там долар був по два, потім став п'ять, з п'яти на вісім, з восьми на двадцять чотири. І це все сприяло або заважало реалізовувати цю продукцію. Коли народ наш, ну, ставав неплатоспроможним, то автоматично ці сувеніри вони завмирали на, на місяці, на півроку, розумієте, а потім потихеньку оживало. От, до речі, зараз та сама історія, можна так сказати, бо були часи такі, що ти приходив сюди, в тебе було двадцять хвилин, щоб це все продати, і це все відбувалося, знаєте. А зараз треба години стояти, щоб щось продати. І тому історія з цим ринком, він відповідає на потреби і можливості населення. І так ми і працюємо.
Ви знаєте, що мені треба?
Що треба?
Е, для скляних таких виробів щось таку тацьку. У вас нічого такого случайно? Ну, я спочатку ж до вас.
Мені намалюєш або покажеш, якщо щось підходить, щось придумаємо, да.
Я понял, я вийшов. Добре, все, гарної торгівлі, я пішов.
Давай, давай, тобі також.
Добре.
Наприклад, що люди хочуть? Люди хочуть щось оригінальне. Так от я намагаюся угадати запити, замовлення майбутніх клієнтів і намагаюся зробити щось оригінальне. Зараз цікавим є якась асиметрія в орнаменті. Вона складно виконується, але з другого боку ніхто не робить, нема конкуренції. Мої роботи є на всіх континентах світу, крім Антарктиди. Але над цим питанням, щоб моя робота була в Антарктиді, я також працюю. <laughs> Мабуть, у всіх містах великих Європи є мої і сувеніри, і вироби, і дорогі роботи, бо дуже часто я виконую роботи на замовлення за кордон. Останні цьогорічні, то вони в основному по посольствах з гербом України. Ну, це, наприклад, Турція, от, знову ж таки, Італія, Іспанія. Що, спортсмени, привіт!
Як ваші справи?
У мене найкраща справа, ти ж бачиш, це мої лучші студенти.
Це наш друг хороший, е, вже роки-роки ми знаємо його як е, крутого різьбяра, він дуже крутий викладач.
Тут наскільки багато зустрічей відбувається і через роки, і через тижні, і через місяці. Це дуже цікаве місце. Цікаве і потрібне, і якби я цим живу. Зробити так, щоб твої роботи були потрібні людям, мабуть, це найважливіша функція майстра, який працює. Якщо я довго так тут, то, мабуть, мої роботи, вони потрібні людям.
Ну, оце найперша робота, яку я виконав п'ятдесят років назад. Чи продаю я? Ні. Бачите, вона десь яка от розсохлася, бо матеріал має властивість всихатися, але це, як кажуть, не впливає на якість твору. Тут показано три музиканти: бубень, цимбали і сопілка. Між іншим. Оце яка от троїсті музики, які, яка от грали в нас на весіллі. Тут є тарілки, свічники, ложки, пласти, рахви, шкатулки різного періоду від сімдесят п'ятого року і по сьогоднішній як день.
Для чого я це відкривав? Ну, вибачайте, п'ятдесят років працювати, ну, нічого не залишити. Вони у мене оці всі роботи були в моїй кімнаті. Половина були в ящиках. Ну і коли я будував цю яку півничку, яку над півничкою я зроблю світлицю. Для кого це я лишаю? Для дітей. А як діти розпорядяться цим? Це вже їхня справа. У мене кредо по життю моя пісня в дереві. Переважно у нас є і в Косові, і в Вижниці інкрустація і різьба. Там більше йде геометрія, на Буковині більше йде рослинний орнамент, так як на коверцях, на, на тайцях, на торбині. Тут далі є робота. Це присвячена моїй дружині. Це є я, бачите. Зараз йде війна, і хотілося відобразити оце е, війну, оце мати, дитину, тому що це яка от є стан цього часу, в якому ми живемо. На Буковині є традиційно трійця. Використовується як, як сакральний в церкві, так і використовується і в побуті. Іванівська церква, яка триста років у Виженці, там є хрест і є півмісяць. Коли турки наступали, вони сюди в Виженку далі не дійшли. І на честь цієї перемоги побудували Іван, це Іванівську церкву, де яка от вінчався син Богдана Хмельницького. Переважно більшість з якого матеріалу роблять різьбу на дереві? Явір, клен, груша, слива, горіх. Ну, найкраще для різьби має гарний колір – це грушка. Але для того, щоб на ній працювати, треба відсушити від восьми до дванадцяти років. Явір набагато скоріше сохне, можна і грушку сушити. Якщо це тарілка, її проточується, є процес, технологічний процес, ну, за два роки, яка от можна витягнути, що вона буде суха. Ну, а якщо робити шкатулку, свічники, вони мають масу, то переважно більшість треба сушити. Тут є свічники у мене, але вони переважно більше зроблені з липи. Це є рахва для бренці. Звичайно, дехто її оздоблював, а дехто її не оздоблював. Просто був виточений, вона була як свого роду як холодильничок. Ну, от бачите, от традиційний буковинський топірець, бо на Гуцульщині більше топірців виготовлялися з металу. Відливали їх. На Буковині їх виготовляли з дерева. На ці райони ближче до Чернівців це Вашківці, Мамаївці, Дубівці.
З цим топірцем ходив дружба перед весіллям в суботу клекати на весілля. За формою топірець був різний, але основне атрибут це, це у цій вишивці був. Називається вона шмінька. Це жіноча палиця. Це є жіноча палиця, це є плетінка. Ну, звичайно, пані носили, а солідні пані, коли в неї, вона що на неї йшла, як акуратно впиралася. На Буковині пішов молодий з молодою на другий день. Брали миску, на Гуцульщині робили отаку круглу повницю, оздоблювали, ну, і тут складали гроші. Я вже дванадцять років після пенсії працюю. Задоволений студентами, тому що студенти навіть дають поштовх. Коли вони роблять ті композиції, ти у них набираєшся щось собі. Ти не копіюєш у них. У тебе думка входить на тебе, як би ти зробив по-своєму це. Десь вісім робіт поїхала на Чехію, п'ять на Канаду, у Латвію поїхав Шевченко. Жив у Радянському Союзі, але цю символіку я радянську ніколи не використовував. Ескізи були давно зроблені, яка от, бо мій дід казав, нічого, нічого, хлопчику, ми дочекаємося, що цих москалів не буде. Ну, і я дочекався. Кожен художник хоче, яка от, е, додати щось свого нового, хоче додати, щоб вона була цікава і сучасна, і в том, в той же час вона була народна. От зараз ці роботи, які є, я скажу так відверто, то й ті знакові були, але ці роботи, які вже є в світлиці, дуже багато приходять і може купити. Оце одна тарілка, друга, третя. Були зараз в Харкові. Скільки? Я їм кажу ціну, вони кажуть, ми даємо, а я кажу, а я не продаю.
Та... Моя колекція власних творчих досягнень, яку я зберігаю в себе вдома і завжди любуюся, налічує десь близько до п'ятдесяти робіт, які, ну, не для продажу, а для душі і для натхнення. Це орнаментальні тарелі, а також обереги, пласти, панно на, на стіні, які я почав створювати років вісім-десять назад. Простий квадрат, який збагачений, орнаментований писанками, яких є дванадцять, і хрестами. І назвав я її «Оберіг символи». От.
І є таким знаковим виробом. Після цього з'явилися інші роботи. Тут є поєднання інкрустації металом, бісером, деревом, перламутром. Обереги – це такі знаки, які прикрашали і оберігали дім, і символом оберегу був завжди хрест. В даному випадку це є твори мистецтва, а не сувенірна продукція. Щоб зробити там одну таку тарілочку, треба разів вісім, десять, п'ятнадцять більше часу. Це одні з перших моїх тарелей. Тоже вони антикваріат. Мене ще надихають до оберегів от такі от старовинні речі. Бачите, от хрести є в моїй колекції. Ну, вони поки що зберігаються так, ми їх колись оформимо. Один з моїх таких е, перших свічників, рік дві тисячі сьомий. Найдовше я робив двері, інкрустовані в капличку. Інкрустація перламутром, е, червоним деревом, моржовою кісткою. Ми робили півроку, нас було четверо. Аплікація писанкою в роботах – це також новий такий крок останніх років моїх. Знайшов цю писанку, побачив, як воно гарно дивиться, тобі хочеться ще, ще і ще більше робити з цим, з цією стилістикою. Оця скринька, вона е, на, на перший погляд велика, але в той же час вона дуже конструктивна, грамотна і, і я її дуже швидко зробив. Буквально там, ну, сотня годин, може більше. Ну, це швидко для такої роботи. Мене завжди тягнуло робити щось руками і щоб це було творчістю.
Це так, якби бальзам на душу. Коли ти робиш роботу, ти думаєш за роботу і не лізуть пусті думки в голову. Оце дуже добре. Я люблю вночі працювати, тому що ніхто не заважає. <laughs> Були часи, що до п'ятої години ранку. Жінка каже мені: слухай, чоловіче, ти коли ліг спати? Кажу, в п'ятій годині. Головне, щоб, я кажу, любити свою справу. І завжди, коли завершується робота, хочеться бачити результат. Запорізький козак їде на конику. Це тарілка в Канаді, а це вже повтор. Коли ти сідаєш працювати, то хочеться так сісти на тиждень і попрацювати, щоб тебе ніхто не відволікав. Жінка знає, що як я сів в майстерню, то вона може казати десять разів: Дмитро, я кажу, зараз, коли за першу, тоді прийду. Але вона, яка от муза надихає, але вона перший критик.
Це повинен ти якось ти від серця, від душі. Бо кожна композиція на папері, вона малюється перший раз на папері, потім на дерево. Не стоять у папці, бо проходить час, ти їх переварюєш, повертаєшся до них, складаєш зовсім інші композиції. Для того, щоб творити, треба щось бачити. Ви повинні мати свій почерк, свій характер, і тоді ви будете на вершині.
Черговий буде виріб, тарілка. Поставимо тут елемент штерна, закрутимо кучері, зробимо сіканець і буде знову на Смольнянському ринку. Я це роблю без розмітки, тому що я це роблю все життя. І оцей елемент, коли більше трьох, чотирьох, п'яти раз повторюється підківочка, це називається копиця. Я можу з зав'язаними очима це робити. Я тренований. Якщо хобі, професія і внутрішній стан людини в гармонії, і це три єдине одне ціле, то це не робота, а задоволення. Тепер беремо різець більш точніший і підчищаємо, підправляємо вже більш акуратно. Чим глибша різьба, тим сильніша воля майстра. Знаєте, я це вчу своїх студентів і, і сам в цьому переконаний. От характер людини – це від глибина різьби. Чим вона глибша, тим вольовіша і сильніша людина. Ну, у мене такий собі, середненький воля, але досить активна. До ранку зробимо цю тарілку. Оригінальні такі дуже вагомі роботи, вони дуже швидко робляться на одному подиху, тому що ти захоплюєшся цією роботою, ти не спиш, не їси, тобі нічого не хочеться, ти не хочеш піти з друзями зустрітися, бо в тебе є ця робота. І свердлим дирочки. Глибина дирочок повинна бути два-три глибше бісерини, щоб якщо щось не вийшло, або вона розкололася, щоб ми могли там затиснути іншу бісеринку, не тратити час на те, щоб ту вибрати, зрозумієте? І от майстер – це той, для кого робота секунда, а для кого вічність, він не стає майстром. Я люблю тут знаходитися, і тому це самі найкращі часи мого життя, а не просто часи життя. Ці зусилля, ну вони потім вертаються тобі якимись подяками, якимись замовленнями. Потім ми робимо ці підрізочки, потім підчищаємо це все, знову матуємо, знову свердлимо дирочки. І тарілка готова.